В Міністерстві оборони Естонії розробили план допомоги Україні на 120 мільярдів євро. Тобто в Естонії виділення 120 мільярдів щорічно на військову допомогу Україні. Естонці вважають, що це орієнтовна цифра того, що має бути достатньо, щоб Україна виграла війну. І якби 50 з гаком країн, що входять до коаліції «Рамштайн», витрачали такий відсоток, це становило б понад 120 мільярдів євро на рік, це так вони пояснюють, і з цими грошима Україна досягла б такого рівня, що змогла б нав'язати Російській Федерації опір. От наскільки реалістичними є оці плани, які я озвучила Естонії?
Я думаю, що реалістичними. І навіть можу обґрунтувати свою точку зору. Перш за все, звичайно, ми дякуємо нашим найближчим партнерам. Да, згадували вже багато про Польщу. Звичайно, це країни Балтії, звичайно, це північний, так би мовити, фланг Європейського Союзу, це Фінляндія, це Данія, це Норвегія, яка не є в Європейському Союзі, але яка дуже суттєво нам допомагає. Естонці це, ну, і Литва, і Латвія, це, звичайно, просто, ну, must have. В межах їхніх бюджетів виділити на рік більше 100 мільйонів євро чи доларів, це величезна сума, це величезний відсоток їхнього ВВП, їхнього бюджету. І нагадаю, скільки там 350, да, мільярдів Данія виділяє також. Виділила вже, наскільки я розумію, в тому числі там вона йшла на чешську ініціативу по там боєприпасам, да, артилерійським. Ну, тобто, ну, давайте порівняємо. 300 мільйонів дала Сполучені Штати і 350 дала Данія. І скільки там, 115 дала Естонія. Ну, тенденції, от, як на мене, абсолютно очевидні, що країни Європейського Союзу починають включатися в цей процес серйозно. Більше того, в Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також зараз ініціативи розглядаються, виносяться вони на саміт якраз країн Європейського Союзу 21-22 березня, який буде, ну, буквально на днях. Дуже важливу ініціативу, серед іншого, по допомозі України, для того, щоб кожна країна Європейського Союзу мінімум виділяла 0,5% від свого бюджету на допомогу Україні. Ну, це феноменально, це абсолютно прецедентна історія, коли на рівні Єврокомісії, Євроради, Європарламенту буде голосуватись подібна ініціатива.
відносно країни, яка ще не являється повноцінним членом Європейського Союзу. Окрім, скажімо, фінансування з приводу, да, реформ, з приводу наближення нас до Європейського Союзу, така ініціатива про 0,5% від ВВП кожної країни Європейського Союзу, як на мене, звичайно, допоможе нам, ну, значно підсилитись, тому ми тримаємо кулаки і, скажімо так, направляємо нашу дипломатію для того, щоб вони тиснули на наших партнерів в гарному сенсі, трішки ще більше, і щоб вони максимально швидко прискорювали цей процес.
Мгм. Але приємно цій естонській історії те, що Міністерство оборони розробили план допомоги України, тобто це не просто заява, і те, що зараз Естонія саме шукає ці 100 мільярдів євро для досягнення своєї мети. Оце приємно.
Абсолютно. Ну, а як вам ініціатива от раніше, да, пам'ятаєте, Фінляндії про створення з нуля виробництва артилерійських боєприпасів великого калібру, в пріоритеті, які будуть направлятися саме на Україну? Багато, от направду багато вже таких прикладів переходу від політичних заяв до конкретних дій. Ну і дійсно, якщо порівняти, скільки оці там 115-150 мільйонів євро в бюджеті Естонії, ну от щоб от стільки такий відсоток давала кожна країна Європейського Союзу, ну то я думаю, в Путіна його режиму терористичного не було б жодного шансу.
Мгм. Так.